Парубець, по суті, закриває позицію правого захисника. Удар зараз по воротах і переводить цей удар на кутовий голкіпер. Справжню гольову фієсту, справжнє шоу продемонстрували команди. Момент! Удар по воротах! Кол. Тому що рахунок був два нуль на користь Вишневого, потім Акол відігрався. А от до штрафного майданчику там гравці здебільшого перекриті. Зараз момент Здебського. Він під ліву ногу намагався розвернути м'яч. Перехоплення від Морозюка. Передача на Здебського. Передача на Здебського. М'яч опинився Коваленка. Передача в районі Дмитро позначки помилився зараз четвер. Але як воно буде, побачимо. Побачимо. Зараз Вишневе в атаці. Зрозуміло, що команда Володимира Шумунова буде шукати свої нагоди саме на контратаках. Е, намагаючись так відпружинювати. Дюнкерк до півфіналу дійшов. Е, команда другого дивізіону. Зараз момент. Обігається Бондаренко, пробиває далі кут, стійку, м'яч влучає. За яку команду ви вболіваєте, ну і також пишіть, від якого футболіста ви сьогодні очікуєте побачити результативне гольове влучання. Району в нічю чотири чотири з Гореничами. Команду, яка йде на другій сходинці турнірній таблиці. Момент центральним колом. Вовенко виграє другий поверх свого опонента. Продан опиняється на газоні, рефері показує. Ну і, до речі, на минулому тижні цього молодого перспективного арбітра з Бучанського району відпрацював в чемпіонаті Хорватії матчі господарям та три гостям. Зараз момент. Здебський прибирає голкіпера, в стійку влучає. Вдруге стійка воріт приходить до поміч Бровчуку. Момент. Продан, Продан пробиває, м'яч влітає в сітку. Василь Продан відкриває рахунок. один нуль на користь гостей. Буча Фортуна виходить вперед. Василь Продан. Футболіст досвідченого клубу Вишневе, дитячої академії. Зараз момент Здебського. Удар Бондаренка. І має справжнє реноме спеціаліста по відбиттю одинадцятиметрових. Свого часу навіть два одинадцятиметрові за матч відбивав Бровчук удар, і рахунок стає два нуль. На користь Буча Фортуна. Така справжня гра нервів від Бондаренка. Вдалося розгойдати Бровчука Бондаренкові.
Режер. Я казав, що в одній восьмій та одній четвертій фінал команди досить такі непогані команди пройшли. Продан легко двох обіграв партнерів по команді за межами карного майданчику. Зараз не нуль нуль. Зараз подача. Удар бісиклетою від Бондаренка. Бровчук помилився, зараз подарувавши м'яч Олександрові Сахно. Простріл! Вибиває м'яч. Стукало. Він штрафному майданчику. Падіння рефері, поки де порушення провів в складі футбольного клубу «Вишневе». Ну і сьогодні, знову ж таки, ну якщо Євгеній Дриценко, якщо вірно прочитав прізвище. Ну і бачу, потихеньку активізовуються і вболівальники господарів в онлайн-чаті. Звичайно, якщо... Момент зараз і парирує Максименко добивання. Ще один це від Максименка. Фортуна. Продан. Давав на Гаврилюка, але м'яч протихід пішов, але опинився Бондаренко. На Гаврилюка, але м'яч протихід пішов, але опинився Бондаренко. Точніше, це Здебський. Здебський зараз одного обіграв, потім іншого. Шальке, Кірхіна відігралася проти Борусії Дортмунд. Тому не забігаємо наперед, не робимо жодних прогнозів. Зараз передача до Здебського, м'яч не. Зараз удар за меж карного майданчику, але зрізав. Тільки но зараз приєдналися до нашої трансляції. Познайомлю я зі складами вас, друзі. Зараз момент, подача на виході. Зараз кутовий саме бучанці виконують, подача. Удар від Бондаренка. Останні миттєвості, останні приготування до початку серії пенальтів. А порушення правил. Валентин Матвійчук. Цей корнер виконує. Подача на дальню стійку. Момент! Удар від е, Буча Фортуна. Рефері на цій апеляції жодним чином не реагував. Та й дійсно ну, ніякої гри рукою там бути взагалі. Зараз вболівальників. Подача на ближню стійку. Удар від Михайла Цемро. Ще одна подача. Цього разу на дальню стійку летить м'яч. Морозову другий поверх не дав виграти. Ближче до позиції правого захисника опинився, прибрав зараз Морозюка. Хороша передача. До Шульги м'яч не дійшов, підбирання застукало. Удар за меж карного майданчику. Продовжує тиснути Вишневе, продовжує йти в атаку великими силами підопічні Володимира Шумунова. Роман Братаненко. Слісарєв.
Бачу, ще в нас на футбольному полі ще один момент зараз в... Закрилося саме на гравцям команди основи обох команд. Олексій Шульга намагався прокинути м'яч. Грав в фіналі за Ютландію. Ще один, друзі. Що в фіналі Стальпрофі переграв Ютландію. Цьогорічний фінал. Кімерка. Футбольний клуб Кімерка Гостомель. Перший фіналіст. Зараз момент Слісарі. І п'ять десять, скажімо так. Це вже коли я слідкую за кубком. Можливо, раніше. Ну що, друзі, що ми маємо? шістдесят сім хвилин зіграли команди. Гостей. Раз, раз добре. Розгойдав свого опонента. Братаненко. Братаненко на правому фланзі атаки. Перехоплює м'яч Морозюк. І зараз це буде жов. Екс-футболіст київського Локомотива. Іде в обіграш, але м'яч втрачає. Боротьба. Братаненко. Робить передачу. Лазар під нього забігає. Отримує передачу від Владислава Братаненка. До Гібченка. Стукало. Адаменко. Махиня. Передача на Махиню. Виграє цей швидкісний спурт Михайла Цибро. Махиня прибирає Цибро, віддає передачу і забиває Володимир Гида. Екс-футболіст Вишні, роблячи рахунок три нуль на користь Буча Фортуна. Святкує лава запасних бучанців. Типника. Простріл! На дальню стійку. Не встигає замкнути цю прострілю. Це він виконати цей корнер. Де подача на ближню стійку. Скидання на дальню стійку від е, матч Вишневе. Буча Фортуна. Ярослав Кубенко, п'ятий номер на футбольному полі. Капітанська пов'язка до нього перейшла після того, як залишив футбольне поле. один один. В основний ігровий час і п'ять чотири в серії пенальті. Перемога команди Олександра Венгера. Махиня. Курлець. Морозюк. Під ліву розвита пробиває. Парирує. Пари...
Кубенко. Передача на Маханю. Маханя. Куровець. Гида і чотири нуль стає рахунок, дубль оформлює Максим Гида. Хороша комбінація від бучанців призводить до четвертого взяття воріт у нашому матчі. Куровець з м'ячем віддає він на Кубенка. Кубенко прострілює. Гида на ближній стійці зараз пробиває ближній кут, але м'яч задовго приборкував ігрову сферу. тринадцятий номер Вишневого. Удар за меж карного майданчику над Матвійчук. Центральну зону. Зараз він цю передачу віддавав. Один з найактивніших, до речі, сьогодні в склад роботи для команди виконав. Передача. На випередження зіграв Донець. Зараз момент. Далося у вічі. Можливо, зараз. Лазар пробиває рикошет. Царьов. Подача. Удар в один дотик, але свого ж футболіста зараз влучає. Артем Стукало. Перепрошую, пані Наталі, не знаю. Ну, не, не йде і все. Ну, не знаю, що це навіть. Тут вже потрібно буде момент, Гида відбиває. Зараз Бондар. Зараз падіння штрафного майданчику лишив. Його змінив Роман Адаменко. Форму розумію, наголос зараз момент. Морозов, подача! На виході Максименко. Лонбол на Гиду. Це про м'яч не перехопив. Гида, вихід віч-навіч. Паралельно забігає зараз Маханя, йде на нього передача і рахунок стає п'ять нуль. На дев'яносто плюс першій хвилині. Футболістам Вишневого. Удар від дев'ятого номера. Удар від дев'ятого номера. Блокується. Ще буде одна спроба. І знову Новінченко. І ще один удар. Відбиває голкіпер. І не дає зіграти на добивання.